Усім привіт! Мене звати Аніта Луценко, і сьогодні ми обговоримо дуже класну тему – вакуум. Вакуум цікавить усіх, а саме як його робити правильно. Мені допомагатиме Віола, яка ніколи в житті не пробувала робити вакуум. Спеціально навіть перед зйомкою ми цього не зробили для того, щоб я могла в онлайн режимі навчити тебе і Віолу робити вакуум правильно. Ми спробуємо різні варіанти і знайдемо такий, коли справді вийде втягнути живіт і зробити це правильно. Це виходить вкрай рідко, я б навіть сказала, з 10 людей приблизно у двох це виходить. Це рідко виходить у тих, у кого дуже сильний прес, хто не вміє розслабляти м'язи, або хто не вміє зібрати м'язи, або не має взагалі відчуття свого тіла. Навіщо ми робимо вакуум? Взагалі-то це йогівська вправа, у якої є три етапи. Усі три етапи ми сьогодні розберемо. Ми таким чином стимулюємо травлення, включаємо м'язи живота, які чудово підтягуються всередину живота. Є ще й інші спецефекти, але це вже в йогу. Сьогодні просто навчимося робити вакуум правильно. Отже, перше, що нам необхідно зробити, це ми витягаємо руки вгору, робимо вдих. Наступний рух – ми робимо повний видих і впираємося собі в стегна зверху. Водночас дуже важливо, щоб у нас руки залишалися прямими. Ось так, ось лікті, Віола випрями повністю їх. Упираємося в ноги, коліна трохи зігнуті і лікті, ти повинна ніби висіти на руках, тільки не згинати. Якщо у нас залишаються зігнуті лікті, то ми ніби будемо намагатися животом, спиною утримувати це положення. А так нам потрібно повністю на руках повиснути. Ми зробили вдих глибокий, нічого не втягуємо. Глибокий вдих, повний видих через рот. Зроби так, щоб я почула. Вдих і різкий видих. А тепер спробуємо зробити вдих із звуком «па». Вдих. Ще раз. Добре. Зараз, поки відпочиваємо, ще тренуємося. Ще раз пробуємо зробити глибокий вдих, повний видих, звук «па». І затримка дихання. Ні, ти зробила невеличкий підвдих, це дуже часта помилка, тому що ми намагаємося трішечки вхопити повітря. Ще раз, усі разом пробуємо глибокий вдих, повний видих. Зібрали повітря, тримаємо, нічого не робимо, просто тримаємо. Ми не намагаємося втягнути живіт, Віоло, не намагаємося втягнути живіт. Я не намагаюся. Стоїмо, спокійно, віддихалися. У нас не має бути запаморочення, піднімаємося, просто спокійно подихали. Наступного разу ми зробимо глибокий вдих, повний видих, затримаємо дихання і спробуємо живіт втягнути всередину.
Стань боком, щоб було видно. Отже, ноги на ширині плечей. Поїхали. Глибокий вдих, повний видох із па, затримка дихання. І тільки після цього ми пробуємо живіт втягнути всередину. Ну, у Віоли виходить на 5 балів із 10. Віддихатися. Так, добре, це вже цікавіше. Я думаю, що в тебе приблизно теж виходить такий стан. Ти можеш доторкнутися рукою до свого живота. Неважливо, скільки в тебе жиру на животі, повинно прям ось так навіть виїмка має бути. І просто до попереку можу притиснутися. Ще раз пробуємо. Глибокий вдих, повний видих, різкий повністю до кінця все видихнути, затримка дихання. Тримаємо, пробуємо втягнути живіт всередину і навіть під ребра, і навіть ось туди, ось втягнути, втягнути, втягнути. Так, і знову не виходить. Що ми спробуємо зробити? Що можемо вдіяти? Ми спробуємо витягнути язик і дотягнутися ним до підборіддя. Таким рухом, навіть ось сюди, ось навіть до підборіддя, таким рухом у нас підтягуються всі наші органи і стає легше зробити цей рух. Пробуємо. Поїхали. Вдих, повний видих, затримка дихання. Намагаємося втягнути живіт і тепер пробуємо язиком витягнутися. Ні, не спрацювало? Гаразд, окей, ідемо далі. Якщо весь час у тебе виходить живіт, супер клас, продовжуємо робити. Гайда з нами. Я попрошу Віолу лягти на підлогу. Що ми зараз спробуємо зробити? Віола спробує, ти теж, сподіваюся, з нами лежиш на підлозі. На вдиху надути живіт так, щоб навіть мою руку виштовхнути вгору. І з видихом живіт втягується всередину. Ще раз спробуємо зробити вдих, живіт назовні надувається і видих втягується. Затримка дихання. І спробуй ще його провали ось сюди і навіть ось під ребра, під ребра, під ребра. Вакуум і не вийде з першого разу. Дихай. Ще раз робимо зараз вдих. Зараз ми перейшли до вправи помпа. Помпа – це вправа, що готує до вакууму. Вакуум, я ще раз сказала, з 10 людей виходить у двох. Тому засвоїмо підготовчу вправу. У програмі Wow Body Slim у застосунку є навчання ось цього вакууму. Робимо глибокий вдих, повний видих, затримка дихання. І зараз спробую різкими рухами виштовхувати живіт. О-о-о-о-о! І таким чином ось Віола намагається смикати і начебто нижню частину живота починає розворушувати. Вона починає відчувати, де в неї там що взагалі знаходиться. Дихай.
Таким чином, ми поступово вчимося відчувати низ живота. Ще раз глибокий вдих, повний видих, затримка дихання, живіт втягнули всередину і звідси виштовхуємо, виштовхуємо нижню ось тут, навіть до лобка, вгору, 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 вгору. Добре. З Віолою ми на цьому варіанті зупинимося, але спробуємо ще раз. Якби я тренувала Віолу і була б у нас мета навчитися робити вакуум, то я б порадила їй приблизно тиждень робити тільки цю попередню вправу помпа. Через тиждень вона б нарешті звикла, у неї добре виштовхувався б живіт, і після цього ми приступили б до вакууму. Але в нас прискорений варіант, тому пробуємо ще раз. Глибокий вдих, повний видих, затримка дихання, нічого не залишилося, і втягуємо. О, чудово! Дуже глибоко, глибше, добре, і круглою спиною розкручуємося нагору. Скільки утримувати це положення? Можна потримати до того стану, поки не хочеться зробити вдих. Тобто задихатися в жодному разі не потрібно. Наступний етап. Я прошу поки Віолу подивитися, і наступний етап ми будемо робити вдих. Зрозуміла, да, за відчуттями, як потрібно. Давай зараз ти доторкнешся. Які є відчуття? Що ти відчула в моєму животі? Порожнечу. Ну, як, що? Чим відрізняється від твого, чи коли до того не торкалася? Я свого не торкалася. Давай спробуємо, доторкнемося до твого. Вдих, повний видих, затримка дихання і втягуємо всередину. Торкнися свого живота. Відчуваєш, поки тверденький. Так, і немає ось цього провалювання. Добре. Для Віоли, як я сказала, залишається варіант помпи щоранку, і через тиждень у неї все вийде. А я спробую показати вам наступний рівень, те, що відбувається після того, як ми затримали вакуум. Одне невелике уточнення. Вакуум ми намагаємося зробити зранку, наче серце, можливо, після того, як випили склянку води і обов'язково сходили в туалет по великому. Це ідеальний варіант, коли необхідно робити вакуум. Якщо є проблеми з випорожненням, закреп, то, в принципі, це теж трохи простимулює похід до туалету, але ідеально це робити все ж таки потім. Я покажу варіант, який ми спробуємо далі. Вдих.
Це варіант, коли ми вже, наприклад, 3 рази просто втягнули живіт, потримали і переходимо до наступного варіанту. Робимо вдих, видих, затримка дихання, втягнули і робимо 1, 2, 3, 4, 5. Ось такі ось 5 активних рухів. У принципі, якщо звикнути щоранку робити ці невеликі маніпуляції, це буде акумулювати і налаштовувати на цілий день. Це увімкне вашу передню стінку живота, це простимулює кишківник. Але в жодному разу не робимо цю вправу, якщо стоїть спіраль, вона може зрушитися, є якісь проблеми з внутрішніми органами, з тазовим дном, і не робимо, якщо з'являються будь-які болі. В іншому випадку можна спробувати поекспериментувати і вирішити, виходить вакуум чи не виходить. Але з часом вийде абсолютно в усіх, обіцяю. І не забудь підписатися на мій YouTube канал, тому що тут величезна кількість всього найкориснішого для тих, хто готовий тренуватися вдома і дбати про своє здоров'я. Ну що, як відчуття? Та це тяжко, але я почала відчувати живіт, коли вниз спустилася і були імпульси. Так, а що почала відчувати? І тоді я зрозуміла, що м'язи взагалі, що він у мене смикається. Нарешті я відчула, що щось є. Як ти відчуваєш, за який час вийде зробити вакуум? Завтра. Та ну, але через тиждень серйозно. Десь через тиждень. Добре.